18-й день інкубації яєць. Провітрюємо 5-10 хвилин. Вже деякі яєчка ворушаться даже.
21-й день. У нас почали лупитися ціплята. Чорненьке. Ось і налупились наші ціпуньки. Сьогодні в нас 21 день 27 числа, але сьогодні 28 число. Налупилися такі ціпуньки.
Але отута, в інкубаторі, ще є ціплятка, ще лупляться. Не видно.